На Закарпатті сьогодні на 280 недоношених новонароджених діагностують не так уже і багато випадків ретинопатії, проте щороку кількість таких дітей зростає.
У нас на обліку стоїть свіжих 6 випадків ретинопатії недоношених, які діагностовані в обласній лікарні, в обласній дитячій лікарні і в Ужгородській лікарні.
Цій дівчинці частково повернули зір. Вона бачить кольори та розміри предметів. Розвиток хвороби вдалося зупинити. Проте, як врятувати і зберегти зір найменшим пацієнтам, які завчасно народилися, говорили закарпатські офтальмологи на засіданні товариства.
Сучасна медицина знаходиться в такій тенденції, що щорічно буде збільшуватись кількість дітей недоношених, які в нас народжуються. Завдяки впровадженню сучасних методів лікування ми вже можемо вихажувати і 500-грамових дітей. Але це діти, які потребують увагу не тільки гінекологів, неонатологів, а потребують увагу і офтальмологів.
Частота инвалидизации у недоношенных детей в 22 раза больше, чем у здоровых доношенных детей. В том числе и становятся, к сожалению, и слабовидящими, и слепыми. И наша на сегодняшний день одна из основных задач детской офтальмологической службы – это профилактика слепоты и слабовидения у детей с ретинопатией недоношенных, у недоношенных детей.
Юрій Барінов розповів, що в Україні запланували створити 5-6 таких центрів. Західний регіон буде обслуговувати Львів. Проте, на думку головного офтальмолога країни, на Закарпатті є сенс створити окремий регіональний центр, адже труднощі викликає територіальне розташування нашої області. Гори, перевали, вести за 300-400 кілометрів новонародженого дуже ризиковано.
Если в перинатальном центре будет организована служба по мониторингу, скринингу этого заболевания, то мы получим очень низкий процент слабовидящих детей. В основном детки наши будут прекрасно видеть.
Варто знати, що друга інвалідність серед дітей – це зір, тож батькам потрібно особливо турбуватися про очі своїх дітей, бо вони – вікно у світ.